Коли йде мова про час, це крик безсилої люті, до якої нас спонукає факт, що годі примусити світ навколо рухатися так само швидко, як ми цього хочемо. Те, що наші страждання пов'язані з подібного роду диктаторським ставленням до решти реальності, один з ключових здогадів стародавньої китайської релігії даосизму. Дао Де Цзін переповнений образами податливості та поступок. Мудрець, як весь час нагадують читачеві, подібний до дерева, що згинається замість того, щоб ламатися на вітрі, або до води, що обтікає перепони на своєму шляху. Усе буде таким, як є, натякають подібні метафори, хоч як вам хочеться протилежного. І ваша єдина надія – підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.